Головне управління розвідки з радістю інформує, що на Росії вмер капітан Константин Нагайко, причетний до воєнних злочинів проти України. Воєнний злочинець, командир батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, вбивчих сил Російської Федерації, бо яких не збройні, військова частина нуль три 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 три. Ну ось таке для нього стало диявольське число. Капітан Костянтин Нагайко причетний до ударів балістичними ракетами по території України. Зокрема, винен він, він і всі, кожен росіяни у вбивстві п'ятдесяти дев'ятьох цивільних українців в селі Гроза на Харківщині. Вмер. Вмер, і так йому і треба. А може, і допомогли. Нагадаю, третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року Нагайко отримав множинні поранення в результаті вибуху в населеному пункті Шуя області Івановської, де проходив військову службу. Підірвався, так би мовити, профнепридатний став.